Щирі вітання потужній та міцній спільноті українського вчительства. Мене звати Владислав, і я маю на меті розповісти вам про інструменти реального навчання, які допоможуть говорити про те, про що вголос говорити складно, але що допомагає відкривати серця та стати ближчими одне до одного. Страх, тривога, відчай, апатія, втрата сенсу. З такими почуттями багато людей прокидалися і до двадцять четвертого лютого, а тим більше прокидаються сьогодні. Доволі гостро переносять будь-які кризові ситуації діти. Їм зараз дуже складно, адже вони розуміють, що відбувається в країні, але ще не мають достатньо життєвого досвіду, щоб ефективно боротися зі своїми емоціями. І тому часто замикаються в собі і мовчать, намагаються самостійно боротися з власними переживаннями. Саме тому в цьому відео та конспекті до уроку ми зібрали методичні розробки, що допоможуть говорити з учнями про складне. Інструмент «Скульптура» ідентифікуватиме негативні явища в учнівській спільноті, допоможе створити передумови до плідного діалогу між учнівством та вчительством, дасть можливість дітям, замкненим у собі, висловити власні емоції спочатку через візуалізацію, а потім і вербально. Учасники почуватимуться вільно, відчуватимуть підтримку, наважаться поставити запитання та поговорити про власні проблеми вголос. Дорослі ж навчаться правильно сприймати дитячі таємниці та секрети, адже саме реакція дорослих лякає дітей більше, ніж те, що відбувається. З чого ж почати? Перший крок – визначитися з темою. Викресли булінг, чи є я жертвою хейту, навчання під час війни, хочу додому, війна і я, нова школа, обрана не мною. Другий крок. Учителю слід підготувати коротеньку розповідь або міні-презентацію, окреслюючи головний зміст обраної теми. Опісля скласти перелік запитань, відповіді на які ви хотіли б почути і на які учні не відповідатимуть під час розмови. Приклади тематичних запитань ви зараз бачите на екрані. Та, напевно, у вас уже виникло запитання, чому відповіді різнокольорові? Наступним етапом є підготовка кольорових смужок. Їхню кількість варто розрахувати наступним чином. Якщо ви маєте п'ять запитань з трьома варіантами відповідей, то на кожного учня має бути п'ять червоних, п'ять жовтих та п'ять зелених смужок. Такі смужки можна виготовити завчасно у формі зигзагів, спіралей, завитків тощо. А можна запропонувати учням самостійно підготувати по одному аркушу кожного кольору, клей та ножиці.
Важливо! Характер та особливості відповідей на підготовлені вами запитання мають збігатися із кольорами смужок. Наприклад, зелений – все добре, жовтий – важко відповісти або є складнощі, червоний – негативна відповідь або наявна конкретна проблема. Дітям про значення кольорів не повідомляйте, а у разі виявлення труднощів або розуміння того, що дитині потрібна допомога, будьте готові надати підтримку або залучити фахівців. Хочу запевнити, що проведення інструменту є актуальним із одним учнем, і з усім класом. Реалізуйте його як окрему активність онлайн чи офлайн, витрачаючи тридцять-сорок п'ять хвилин часу з урахуванням повноцінного обговорення. Можу додати, що цікавим є інтеграція інструменту в уроки історії або правознавства під час вивчення тем порушення прав людини. Отже, на початку заняття зверніться до дітей із коротким меседжем на обрану тему, а потім запропонуйте їм дати відповіді на запитання, обравши смужку кольору варіанту відповіді. Наголосіть, що озвучувати відповіді не потрібно, а обрані смужки можна пронумерувати. Після того, як учні дадуть відповіді на всі запитання, у них з'явиться певна кількість смужок, з яких їм необхідно створити справжній витвір мистецтва. Коли скульптури будуть готові, проведіть обговорення, вкотре підкресливши, що жодна з них не схожа одна на одну. А це може свідчити лише про одне: усі люди різні і кожен із нас неповторний. Кожен є цінним та важливим для світу. Залежно від обраної теми та за потреби, ознайомте дітей з додатковими ресурсами і контактами. Застосування інструменту дає змогу дітям вільно і відкрито говорити про складнощі, шукати ефективні рішення, аналізувати порушену проблему та робити висновки. Тому варто правильно підійти до етапів реалізації інструменту, продумати тему та підготувати запитання для того, аби отримати максимальну користь від них. А на прикладі скульптур побачити реальний стан справ у тому чи іншому колективі. Універсальним та надзвичайно корисним інструментом є активність «Що у моєму серці?». Відкриваємо серця та стаємо ближчими одне до одного. Його застосування дасть змогу дитині відверто висловити свої почуття та переживання, адже іноді діти можуть показувати нам свої емоції саме такими, якими ми б хотіли їх бачити, а можливо навіть приховувати від дорослих, обговорюючи проблеми з друзями чи однолітками.
Якщо ваша ціль зблизитися з дитиною та спробувати зрозуміти її краще, допомогти, розвинути навички самоконтролю під час пристосування до нових умов та підвищити рівень стресостійкості в умовах невизначеності і тривалої війни, стабілізувати емоційний стан учнівства та сприяти формуванню почуття впевненості, створити безпечне освітнє середовище з емоційним комфортом для кожного учасника, ця активність саме для вас. Застосування інструменту «Що у моєму серці» допоможе дітям подумати, чим же сповнені їх серця, що їм важливо в житті і що приносить радість. Під час виконання було б добре і дорослому приєднатися до учнівства і відкрити серце їхнього вчителя, показати, скільки місця в ньому вони займають. Для успішного виконання вправи варто передбачити наявність аркушу білого паперу, олівців, фломастерів, можливо, фарб різного кольору та звичайної ручки. Для зручності і правильного розуміння поставленої задачі можна продемонструвати зразок виконання вправи, який ви бачите. Як і попередній інструмент, виконання вправи «Що у моєму серці» можна запропонувати необмеженій кількості дітей та дорослих і витратити на це всього десять-п'ятнадцять хвилин, отримавши багато користі. Після основної частини уроку, тренінгу, години спілкування або заняття на важливі та емоційні теми, або коли ви спустилися до укриття під час повітряної тривоги, запропонуйте дітям розслабитися, осмислити все, що відбувається, а головне – зробити це не лише розумом, а й серцем. Відчути, чим воно наповнене, що хвилює в даний момент, які емоції переживаєте у зв'язку з подіями, що сьогодні відбуваються. Запропонуйте слухачам не стримувати емоції, а виплеснути їх назовні. Для цього на аркуші паперу діти мають намалювати серце і уявити, що воно їхнє, прислухатися до себе і відчути, чим воно наповнене. Потім, використовуючи різні кольори, відобразити це на папері, підписати, що означає той чи інший колір. Коли учнівські серця з'являться на папері, запитайте, чи хоче хтось поділитися враженнями, і продовжте обговорення, використовуючи запропоновані або власні запитання. На завершення подякуйте вашим вихованцям за активність, щирість та відвертість. Скажіть про те, що їх багато, і ви, на жаль, не зможете подарувати кожному своє намальоване серце, тому подаруйте частинку справжнього. Навзаєм попросіть дітей подарувати вам їхні намальовані серця.
Виконуючи цю вправу в класі, потрібно бути обережними з почуттями дітей. Одна справа відкрити ці почуття, а інша відпустити дитину з ними додому. Озвучувати написане діти повинні за бажанням. Натомість потрібно сказати про те, що у кожного є можливість підійти й особисто поділитися з вами своїми переживаннями. Бо найпрекрасніше серце, створене вашими учнями, може бути наповнене тривогою, переживаннями, розчаруваннями та болем. Після вправи обов'язково перечитайте те, що написали ваші діти, бо, можливо, хтось із них потребує допомоги. І тільки так головна ідея активності «Відкриваємо серця, стаємо ближчими одне до одного» стане не простими словами, а реальним інструментом в руках учительства. Важкі часи вимагають дієвих рішень. Гуртуймося та робімо все для того, аби в цей надскладний для кожного час бути поруч, підтримувати та мотивувати, слухати і чути, а разом з тим створювати простір уваги та безпечне місце з всеосяжною підтримкою для кожного українського учня. Нумо тримати освітній фронт разом!